Уявіть, що влада – це гра, в якій немає випадковостей, а кожен крок може або звеличити вас, або знищити. Більшість людей живуть за наївними правилами, вірячи в чесність і справедливість, але ті, хто насправді керує світом, давно грають за іншими законами. Роберт Грін зібрав ці закони і розкрив механізми влади, які діють однаково в політиці, бізнесі і навіть в особистих стосунках. Ці правила часто здаються жорстокими і цинічними, але саме вони визначають, хто буде на вершині, а хто залишиться пішаком. У цьому відео ми розберемо всі сорок вісім законів влади, і ви побачите, чому знання цих принципів здатне повністю змінити ваше життя. Закон перший. Ніколи не затьмарюй свого господаря. Щоб вижити і зберегти своє становище, потрібно поважати его тих, хто стоїть вище. Якщо ви здастеся занадто розумним або талановитим, це викличе заздрість і приховану ворожість. Влада любить відчувати перевагу, і будь-який натяк на конкуренцію сприймається як загроза. Грін радить робити так, щоб лідер відчував себе важливішим, навіть якщо справжня ініціатива походить від вас. У сучасному бізнесі це означає: давайте своєму начальнику відчуття контролю і авторства, навіть якщо рішення придумали ви самі. Закон другий. Ніколи не довіряйте друзям занадто сильно. Вчіться використовувати ворогів. Друзі часто стають джерелом розчарувань, тому що в них пробуджується заздрість або бажання отримати вигоду. Вороги ж нерідко виявляються більш корисними союзниками, адже їм потрібно доводити свою надійність. Використовуючи ворога, ви отримуєте не тільки відданого помічника, але й демонструєте силу. Цей закон вчить обережності в дружбі і відкриває можливість перетворити напружені відносини в ресурс. Влада вимагає тверезого розрахунку, а не сліпої лояльності. Закон третій. Приховуйте свої наміри. Відкриті плани легко зруйнувати, адже суперники завжди шукають спосіб вам завадити. Коли ваші наміри незрозумілі, оточуючі втрачають можливість заздалегідь підготувати оборону. Секретність створює ореол загадковості і робить вас непередбачуваним. Це дає стратегічну перевагу в переговорах і конкурентній боротьбі. У бізнесі та політиці виграють ті, хто вміє зберігати мовчання і діяти несподівано. Закон четвертий. Говоріть менше, ніж необхідно. Кожне слово може стати зброєю проти вас. Чим більше ви говорите, тим вищий ризик сказати зайве і показати свої слабкості. Стислість же створює враження сили і впевненості. Люди починають додумувати ваші наміри самі, що підсилює ваш авторитет. Мовчання часто виявляється більш переконливим, ніж довгі промови. Закон п'ятий. Багато що залежить від репутації, бережіть її як зіницю ока. Репутація – це невидима валюта влади, від якої залежить довіра і повага. Один скандал здатний зруйнувати роки зусиль, тому важливо не тільки будувати свій імідж, але й захищати його від нападок. В історії багато прикладів, коли люди падали не через помилки, а через втрату доброго імені. В епоху соцмереж цей закон став ще більш актуальним, інформація поширюється миттєво.
Закон шостий. Привертайте увагу за будь-яку ціну. Той, про кого не говорять, швидко зникає з гри. Влада любить світло, і тільки помітні люди отримують вплив. Навіть скандальна репутація краща, ніж повне забуття. Важливо вміти привертати увагу, використовуючи яскраві образи і сміливі дії. У сучасному світі соцмереж вміння тримати увагу на собі – одна з ключових навичок успіху. Закон сьомий. Змушуйте інших працювати на себе, але всі лаври привласнюйте собі. Справжня влада будується на вмінні використовувати чужі ресурси і зусилля. Нехай інші роблять важку роботу, а ви отримуєте результати. Люди цінують підсумок, а не процес, і тому лідерство закріплюється за тим, хто демонструє перемогу. Грін показує, що успішні правителі і керівники завжди вміли делегувати. При цьому важливо привласнювати лаври так, щоб інші не відчували себе приниженими. Закон восьмий. Змушуйте людей приходити до вас. Використовуйте приманку, якщо потрібно. Коли ви женетеся за іншими, ви втрачаєте статус і енергію. Набагато сильніше виглядає той, до кого звертаються самі. Для цього потрібно створити цінність або атмосферу, яка притягує. Іноді доводиться використовувати хитрі приманки, щоб викликати інтерес і підштовхнути людей до вас. Так зберігається контроль і ініціатива в ваших руках. Закон дев'ятий. Своїми діями домагайтеся перемоги, а не суперечками. Слова рідко здатні остаточно переконати супротивника, але дії і конкретні результати неможливо спростувати. Перемагати слід справами, а не нескінченними розмовами. Сильний вчинок справляє незабутнє враження і позбавляє опонентів аргументів. Цей закон нагадує, рішучість цінується вище красномовства. Закон десятий. Уникайте нещасних і невдалих. Енергія і настрій людей передаються оточуючим. Спілкування з тими, хто постійно зазнає невдач або скаржиться, втягує в їхні проблеми і руйнує ваш настрій. Навпаки, поруч з успішними людьми ви заряджаєтеся силою і можливостями. Тому важливо стежити за своїм оточенням і вибирати союзників з позитивною динамікою. Це закон своєрідної гігієни влади, який допомагає зберігати внутрішню силу. Закон одинадцятий. Навчіться тримати людей у залежності від вас. Щоб зберегти владу, необхідно зробити так, щоб інші не могли обійтися без вас. Люди, які залежать від ваших рішень, ресурсів або знань, будуть змушені підтримувати вас. Якщо ви занадто незалежні і ділитеся всім без залишку, то незабаром станете непотрібними. Важливо створювати відчуття, що ви – джерело їхнього успіху і стабільності. Чим більше вони будуть потребувати вас, тим важче їм буде вас зрадити або залишити. Закон дванадцятий. Вибіркова чесність і щедрість роззброюють. Іноді корисно проявляти чесність або щедрість, щоб завоювати довіру. Один щирий жест може прикрити десятки наступних маніпуляцій. Якщо люди вірять, що ви відкриті і доброзичливі, вони з меншою ймовірністю будуть очікувати підвоху. Але важливо використовувати такі акти дозовано і в потрібний час. Це інструмент, який допомагає приховувати справжні цілі.
Закон тринадцятий. Звертаючись за допомогою, апелюйте до особистої вигоди. Коли ви просите про допомогу, не згадуйте минулі заслуги або моральний обов'язок. Замість цього покажіть, яку користь людина отримає від того, що допоможе вам. Люди частіше діють заради власної вигоди, ніж заради вдячності. Тому важливо правильно формулювати прохання, демонструючи вигоду для іншої сторони. Це робить співпрацю більш ймовірною і стабільною. Закон чотирнадцятий. Станьте другом, працюйте як шпигун. Інформація – це ключ до влади. Щоб її отримати, можна будувати довірливі відносини, при цьому залишаючись уважним і спостережливим. Друзі часто розкривають більше, ніж думають, і це можна використовувати для стратегічних цілей. Головне – не викликати підозр і зберігати доброзичливий образ. У підсумку ви будете знати про людей більше, ніж вони про вас. Закон п'ятнадцятий. Повністю знищуйте ворогів. Якщо ви вирішили позбутися противника, робіть це остаточно. Незавершене усунення ворога дає йому шанс повернутися і помститися. Макіавеллі і Грін сходяться на думці: напівзаходи в політиці і владі – шлях до провалу. Краще один раз діяти рішуче, ніж постійно боротися з повторюваними загрозами. Повний контроль досягається тільки тоді, коли ворог не здатний відновити сили. Закон шістнадцятий. Використовуйте відсутність, щоб збільшити повагу і честь. Надмірна доступність знижує цінність. Якщо ви завжди поруч, люди перестають вас цінувати. Іноді корисно відійти в сторону, щоб ваша присутність відчувалася сильніше. Це створює ореол загадковості і підсилює значимість вашого повернення. Відсутність повинна бути продуманим інструментом, а не слабкістю. Закон сімнадцятий. Тримайте оточуючих у стані напруженого страху. Не дозволяйте оточуючим відчувати себе повністю впевненими і передбачуваними поруч з вами. Легка непередбачуваність тримає людей у напрузі і змушує їх поважати ваші кордони. Якщо всі знають, чого від вас очікувати, вони перестають остерігатися. Влада посилюється, коли ви контролюєте атмосферу і вмієте тримати людей насторожі. Головне – не перегнути палицю, інакше це викличе ненависть. Закон вісімнадцятий. Не будуйте фортець для захисту, ізоляція небезпечна. Багато хто думає, що захист в усамітненні робить їх сильнішими, але ізоляція послаблює, ви втрачаєте контакт з інформацією, людьми і ресурсами. Справжня сила в умінні бути в центрі подій і контролювати їх. Краще бути відкритим до інформації і керувати нею, ніж ховатися. Ізоляція робить вас вразливим і послаблює вплив. Закон дев'ятнадцятий. Знайте, з ким маєте справу. Помилки часто виникають, коли ми недооцінюємо оточуючих. Не всі люди реагують однаково, і те, що спрацює на одного, може викликати гнів у іншого. Важливо аналізувати характер, амбіції і слабкості людей, перш ніж робити кроки. Неправильна оцінка може обернутися серйозними проблемами. Мудрий стратег завжди розуміє, хто перед ним, і діє відповідно.
Закон двадцятий. Не зв'язуйтеся з ким попало. Іноді найкращий спосіб зміцнити свою владу – відмовитися від зайвих союзів. Непродумані зв'язки можуть втягнути вас у чужі конфлікти та проблеми. Не варто вступати в союзи заради самого факту співпраці. Кожен союз повинен приносити вигоду і посилювати вашу позицію. Здатність сказати «ні» іноді цінніша, ніж поспішна згода. Закон двадцять перший. Прикидайтеся дурнішим, ніж є насправді. Іноді вигідно виглядати менш розумним або менш досвідченим, ніж ви є. Це створює у інших відчуття переваги, і вони можуть розслабитися, розкривши більше, ніж хотіли б. Ті, хто відчуває себе розумнішими за вас, менш обачні і частіше припускаються помилок. При цьому ви зберігаєте приховану перевагу, спостерігаючи і збираючи інформацію. Вміння здаватися наївним – потужний інструмент, що дозволяє керувати ситуацією непомітно. Закон двадцять другий. Використовуйте тактику капітуляції, перетворіть слабкість на силу. У відкритій боротьбі з сильнішим супротивником ви ризикуєте зазнати поразки. Але якщо тимчасово поступитися, можна виграти час і дочекатися зручного моменту. Підкорення іноді дозволяє зберегти ресурси і відвернути увагу ворога. При правильному підході капітуляція стає не ознакою слабкості, а хитрим маневром. Так можна перетворити поразку на стратегічну перемогу. Закон двадцять третій. Зосередьтеся на своїх силах. Розпилюючи енергію на безліч напрямків, ви ризикуєте втратити контроль. Краще зосередитися на одній ключовій точці, яка принесе максимальний результат. Там, де увага і зусилля концентруються, там і народжується справжня сила. Розподіл зусиль повинен бути продуманим, щоб не розмивати ваші можливості. Концентрація – запорука ефективності та успіху. Закон двадцять четвертий. Грайте роль ідеального придворного. Влада часто народжується в оточенні сильних світу цього. Ідеальний придворний вміє підлещуватися, підтримувати авторитет господаря і в той же час непомітно зміцнювати власний вплив. Він розуміє правила гри, знає, коли промовчати, а коли підтримати потрібними словами. Мистецтво придворного полягає в дипломатії, манерах і гнучкості. Такий стиль поведінки дозволяє просуватися вгору без прямих конфліктів. Закон двадцять п'ятий. Перестворюйте себе заново. Не дозволяйте оточуючим навішувати на вас ярлики або обмежувати ваш розвиток. Важливо вміти заново формувати образ, коли цього вимагають обставини. Переродження дає свободу від старих помилок і дозволяє зайняти більш сильні позиції. Люди поважають тих, хто здатний змінюватися і дивувати. Контроль над своїм образом – це контроль над сприйняттям і впливом.
Закон двадцять шостий. Тримайте руки чистими. Щоб зберегти репутацію, важливо триматися осторонь від брудних справ, навіть якщо ви їх організували. Нехай інші виконують сумнівні дії, а ви повинні виглядати бездоганно. Репутація – це потужний капітал, який не можна підривати прямими скандалами. Розумна людина вміє перекладати провину і відповідальність, залишаючись у тіні. Чистота рук створює ілюзію моральної переваги. Закон двадцять сьомий. Грайте на вірі людей. Люди часто шукають тих, хто дасть їм надію, мету і віру. Створюючи навколо себе образ рятівника або лідера, можна завоювати їхню відданість. Навіть у сучасному світі люди тягнуться до ідей, які обіцяють їм краще майбутнє. Лідери, які вміють використовувати цю потребу, отримують величезну владу. Віра і надія – одні з найсильніших інструментів впливу. Закон двадцять восьмий. Дійте сміливо. Нерішучість викликає сумніви і послаблює ваші позиції. Люди більше довіряють тим, хто діє впевнено, навіть якщо рішення ризиковане. Сміливість створює ефект сили і викликає повагу. Помилки часто прощаються тим, хто проявляє рішучість, а не тим, хто вагається. Впевненість у діях – це сигнал іншим, що за вами стоїть сила. Закон двадцять дев'ятий. Плануйте до кінця. Не обмежуйтеся короткими цілями, завжди дивіться далі. Довгострокове планування дозволяє передбачити ризики і уникати пасток. Коли у вас є чіткий план, ви менше залежите від випадковостей. Люди поважають тих, хто бачить картину цілком і діє стратегічно. Кінець шляху повинен бути вам зрозумілий з самого початку. Закон тридцятий. Робіть так, щоб ваші досягнення здавалися легкими. Люди більше вражаються результатами, ніж зусиллями. Тому важливо приховувати труднощі і показувати успіхи так, ніби вони даються вам природно. За лаштунками можна працювати наполегливо, але на публіці краще зберігати образ легкості і майстерності. Це створює ауру таланту і винятковості. Ті, хто виглядає невимушеним, завжди викликають захоплення і повагу. Закон тридцять перший. Контролюйте варіанти. Нехай люди грають за вашими правилами. Найбільш надійний спосіб керувати іншими – це обмежувати їх вибір так, щоб будь-який результат був вигідний вам. Коли люди думають, що діють вільно, але насправді вибирають із варіантів, запропонованих вами, вони стають передбачуваними. Такий контроль дозволяє керувати без відкритого тиску. Важливо навчитися приховувати рамки, в яких діє інша людина. Тоді вона буде вважати, що діє самостійно, хоча все відбувається за вашим планом. Закон тридцять другий. Грайте на людських фантазіях. Люди часто живуть мріями, а не реальністю. Пропонуючи їм ілюзію, яка відповідає їхнім бажанням, можна завоювати відданість і довіру. Ті, хто вміє перетворювати фантазії на привабливі образи, отримують величезну владу. Реальність рідко задовольняє очікування, але красива мрія завжди надихає. Використовуючи цей закон, можна направляти людей туди, куди потрібно саме вам.
Закон тридцять третій. Знайдіть слабке місце кожної людини. У кожної людини є слабкість, страх, бажання або недолік. Той, хто її знаходить, отримує важіль для управління. Іноді слабке місце приховане глибоко, але уважність і спостережливість дозволяють його виявити. Як тільки ви знаєте, на що людина реагує найсильніше, ви можете керувати нею через це. Цей закон вимагає тактовності, але відкриває величезні можливості. Закон тридцять четвертий. Будьте королівською особою. Поводьтеся гідно. Ваша поведінка формує ставлення до вас. Якщо ви поводитеся з гідністю і впевненістю, оточуючі починають бачити в вас владу. Навіть якщо ви ще не володієте реальною силою, впевнений образ допомагає її набути. Люди поважають тих, хто не метушиться і не підлаштовується під інших. Внутрішня королівська постава робить вас більш привабливим і авторитетним. Закон тридцять п'ятий. Опануйте мистецтво вибору правильного часу. Влада часто залежить не від сили чи таланту, а від уміння дочекатися відповідного моменту. Поспіх призводить до помилок, а повільність дає конкурентам перевагу. Потрібно відчувати ритм подій і діяти тоді, коли ймовірність успіху максимальна. Уміння чекати робить дії більш результативними. Час – це прихована зброя в руках мудрого стратега. Закон тридцять шостий. Ігноруйте те, що не можете отримати. Постійне прагнення до недосяжного руйнує авторитет і робить вас слабким. Якщо щось неможливо отримати, найкращий спосіб зберегти владу – показати, що вам це і не потрібно. Нехтування знецінює об'єкт бажання і підносить вас. Люди більше поважають тих, хто вміє відпускати, ніж тих, хто страждає від недоступного. Ігнорування – це форма сили. Закон тридцять сьомий. Створюйте яскраві видовища. Люди реагують на емоції та образи сильніше, ніж на сухі слова. Яскраві шоу, символи і демонстративні жести привертають увагу і зміцнюють владу. Якщо ви вмієте влаштовувати вражаючі вистави, то будете здаватися сильнішими, ніж є насправді. Символічні дії можуть впливати на маси ефективніше, ніж логічні аргументи. Контроль над уявою натовпу – це контроль над його поведінкою. Закон тридцять восьмий. Думайте, як хочете, але поводьтеся, як усі. Відкрита незгода з більшістю часто викликає ворожість. Всередині ви можете зберігати власні погляди, але зовні важливо не кидати виклик правилам суспільства. Якщо ви занадто явно протиставляєте себе іншим, це створює непотрібні конфлікти. Набагато розумніше приховувати індивідуальність і використовувати її в потрібний момент. Таким чином, ви уникаєте опору і зберігаєте свободу. Закон тридцять дев'ятий. Збурюйте воду, щоб зловити рибу. Іноді найкращий спосіб перемогти – вивести супротивника з рівноваги. Коли люди зляться або втрачають спокій, вони роблять помилки. Спокійна і виважена людина завжди виграє у тих, хто діє на емоціях. Уміння створювати хаос і залишатися холоднокровним дає величезну перевагу. Дратуючи інших, ви відкриваєте собі шлях до перемоги.
Закон сороковий. Зневажайте те, що дістається занадто дешево. Те, що легко отримано, рідко цінується. Влада вимагає демонстрації того, що ви цінуєте якість, а не доступність. Відмовляючись від дешевого і легкого, ви показуєте свою незалежність і вибірковість. Люди починають вірити, що ваші стандарти вищі за звичайні. Це зміцнює ваш авторитет і створює навколо вас ореол цінності. Закон сорок перший. Уникайте слідувати за великими людьми. Вступаючи в тінь сильної особистості, ви ризикуєте бути порівняними і програти. Спадкувати чужу славу складно, очікування занадто високі, а помилки помітніші. Набагато вигідніше йти своїм шляхом і створювати власне ім'я. Історія поважає тих, хто вибудовує оригінальний образ, а не копіює інших. Тому краще зайняти унікальну позицію, ніж намагатися перевершити легенду. Закон сорок другий. Вбийте пастуха, і вівці розбіжаться. У будь-якій спільноті є лідер, який контролює інших. Якщо усунути джерело впливу, група втратить силу і розпадеться. Боротися з безліччю людей одночасно складно, але один удар по головній людині змінює все. Тому важливо розпізнавати центри сили і діяти проти них. Перемога досягається швидше, якщо знищити керівництво. Закон сорок третій. Працюйте над серцями і розумом людей. Пряма сила може подавити, але вона рідко створює стійку відданість. Щоб люди слідували за вами, потрібно завоювати їх симпатію і довіру. Емоції відіграють не меншу роль, ніж логіка і страх. Важливо вміти переконувати, надихати і давати відчуття значущості кожному. Той, хто керує серцями і розумом, утримує владу найдовше. Закон сорок четвертий. Обеззброїте і дратуйте супротивників дзеркалами. Відзеркалюючи дії ворога, можна позбавити його ініціативи. Якщо ви поводитеся як він або повторюєте його кроки, він втрачає контроль і починає злитися. Такий прийом дезорієнтує і послаблює супротивника. Дзеркало показує його власні слабкості і помилки. В результаті ворог сам руйнує себе, не витримуючи відображення. Закон сорок п'ятий. Проповідуйте необхідність змін, але не надто швидко. Люди бояться різких змін і чинять їм опір. Якщо ви хочете впровадити щось нове, робіть це поступово і обережно. Спочатку створіть ілюзію поваги до старих традицій, а потім впроваджуйте нововведення крок за кроком. Так люди приймуть зміни без сильного опору. Лідер, який вміє керувати швидкістю змін, отримує більше контролю. Закон сорок шостий. Ніколи не будьте занадто досконалі. Занадто ідеальний образ викликає заздрість і бажання звалити вас з п'єдесталу. Люди легше ставляться до тих, хто залишає враження невеликої вразливості. Маленькі слабкості роблять вас ближчими і зрозумілішими. Важливо зберігати баланс між силою і людяністю. Це захищає від зайвої уваги ворогів.
Закон сорок сьомий. Не заходьте занадто далеко після перемоги. Коли успіх вже досягнутий, виникає спокуса продовжувати наступ, але надмірна жадібність і прагнення до нових перемог можуть зруйнувати все. Важливо знати момент, коли потрібно зупинитися і закріпити результат. Історія сповнена прикладів лідерів, які втратили все через надмірне розширення. Вміння вчасно зупинитися – показник справжньої мудрості. Закон сорок восьмий. Будьте безформеними. Фіксована форма робить вас передбачуваним і вразливим. Якщо ви прив'язані до одного стилю, ворогам простіше знайти спосіб боротьби з вами. Але коли ви змінюєтеся, адаптуєтеся і залишаєтеся гнучкими, вас неможливо схопити. Безформеність дозволяє підлаштовуватися під обставини і залишатися завжди на крок попереду. Це найвищий рівень стратегії, де сила в постійній гнучкості. У підсумку можна сказати, що влада – це не міф і не вроджений талант, а набір інструментів, які може освоїти кожен. Ті, хто не розуміють цих законів, стають їх жертвами, навіть не усвідомлюючи цього, а ті, хто вивчає і застосовує їх, отримують перевагу в будь-якій сфері, від переговорів до особистих відносин. Але важливо пам'ятати, сила цих правил залежить від того, як ви їх використовуєте, на благо чи на шкоду. Свідоме володіння законами влади дозволяє вам контролювати не тільки інших, але й самого себе. Тепер вибір за вами – бути пішаком чи гравцем. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Цього випуску я, як завжди, розіграю книжку з огляду. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар та підписатися на телеграм-канал, у якому й відбудеться розіграш, посилання в описі та закріпленому коментарі. Результати дізнаємось через сім днів. Бажаю успіху і до зустрічі в наступному випуску.